Я Льошу пам'ятаю ще з дитинства. Він був старшим сином у своїх батьків. Він такий був шабутний, веселий, завжди в якісь потрапляв історії, але насправді був дуже добрий в душі. Чогось мені пам'ятається, коли в них був випускний вечір в 11 класі, він закінчував місцеву школу. Він був в такому сірому, гарному костюмі. І їх випускний був в стилі Оскара з червоною доріжкою. І в цей день дуже почався великий дощ. І ось отут, недалечко, розкладена ця червона доріжка, і він подорожує під зонтиком зі своєю однокласницею, і весь населений пункт спостерігає. Він захоплювався силовими видами спорту, тобто підтягування, гірі, гантелі. Досить був фізично накачаний, гарний. Коли він хотів щось, він зробить. Якщо не хотів, ні. Але виріс він в достатньо патріотичній родині. В його і батько був учасником АТО, і дядько, і двоюрідні брати. Мабуть, не випадково, що з початком АТО він пішов туди і захищав нашу державу спочатку як учасник антитерористичної операції. До 21-го року він був за контрактом, а вже в 22-му і знову ж таки повернувся для того, щоб захищати нашу країну при повномасштабному вторгненні. На жаль, Олексій назавжди залишився молодим, юним патріотом своєї держави. Йому назавжди залишилося 25. Адже він загинув на Донбасі при боях за місто Бахмут. У нього залишилася маленька донька, яка зараз підростає. У нього є родина, батьки, які завжди його плакають. Але і ми, в свою чергу, хочемо пам'ятати. І таким чином в минулому році на честь дня народження Олексія був започаткований турнір з силових видів спорту, на якому змагається молодь і таким чином вшановує про нього пам'ять.